Ну що ж, старший Чернецький прибув. Наші йдуть вперед, і ми підемо вперед. Честь віддав. Так, якщо кожен, хто побачив МТшника в цьому відео, вже подумав, що надоїв, ні. Сьогодні в мене є золота коробочка, а в ній газовий карбюратор. І сьогодні тема відео, що буде, якщо поставити газовий карбюратор на двигун від мотоблока. Чи буде сильний розход газу, це саме перше хочу перевірити, чи не втратить потужність наш мотоблок. Спочатку я хочу коротко розказати про нюанси по МТшнику. Я вже катаюсь на ньому більше двох місяців. Що я можу сказати? Тяне дуже добре. Я під крутезний горб тягнув вісім мішків і сидів на ньому. Саме гірше, що в ньому є, це тільки те, що це сцеплення. Тому що воно перекаляється, не завжди сцеплюється хорошо, свистить. І мені оце тільки в ньому не подобається. А так, бомба, я ним користуюся кожен день і я дуже довольний цією ідеєю. Так, щодо цього газового карбюратора. Як бачите, тут йде такий редуктор на газ і сюди ось ще е, приєднується бензин. Також до нього йшла така інструкція. Звісно, тут щось все по-китайськи, але є переклад, буду розбиратися. І зараз у нас в планах зняти той, поставити цей, і можна буде робити опити. Е, в планах що? Взяти маленький цей балончик шістсот міліграм, ніби йде там він, і шістсот міліграм, і проїхатись на ньому. Скільки на ньому засікти, скільки я проїду на ньому, чи є сенс ставити цей карбюратор. Коли у нас в країні не було бензину, оце, мені кажеться, було саме вигідніше, тому що газ не так сильно пропадав, і було би, мені здається, дуже зручно на ньому. Тому дивимось, дивіться минулі відео по МТшнику, мені здається, кожен, побачивши таку ідею, захоче собі такий апарат. І, звісно, підписуємось на канал, ставимо лайки і не переключаємося.
Так, все поставив. Тепер я хочу спробувати завести його на бензині. Звісно, треба ручку газу зробити буде і там трошки ще подсос. Але зараз залиємо трішки бензину і провіримо, чи хоч робить на цьому. То... Так, спочатку, наверно, засосемо. Так, включимо, попробуємо. Блядь, передача! Я, як обично, забув передачу ще виключити. О, боже мой. Здивований, чесно кажучи. Працює прям прекрасно. Зараз так, може быстренько зроблю зараз ручку газу. І потім будемо приєднувати вже газ. Тільки я не знаю, чи я знайду зараз всі трубочки. Надіюсь, знайду. І треба читати, як переключатися. Так, я вже все поставив. Все стало прекрасно, навіть доволі легко. Тепер мені залишилось знайти балона і підключити газ. Але це вже буде завтра, тому що сьогодні вже стемніло і в мене зараз немає такої можливості. Завтра ми ставимо балона, пробуємо його. Як... Як... Прочитавши інструкцію, я б зрозумів, що тут можна заводити або на бензині, або на е, газу. Тому я думаю, поставлю просто газ і буду завжди на ньому заводити. Що тут не вистачає, це не вистачає краника на баку, тому що, щоб переключитись на газ, потрібно повністю, щоб не текло, не тік бензин. Тобто його повністю випалити. Я думаю, що може воно так зроблено, що тільки з карбюратора стече, але ні, воно і тягне з цього, з бачка. Але це, в принципі, логічно. І завтра ставимо, думаю, якось його вже підключимо і будемо перевіряти. Але я думаю, що все буде чудово працювати. Так, новий день, куп... заправив повний балон, чотири літра. Ну, не повний, звісно. <laughs> чотири літра заправив. І зараз будемо приєднувати до нашого техніка. Так, я вчора заправив чотири літра газу. Ну, я думаю, що я вчора десь літр вже точно виїздив, може і менше. І зараз на цих три літра, я думаю, скільки я проїду. Це буде замір такий розходу, але я думаю, плюс-мінус там пів літри нам ролі не сильно зіграє. Тому зараз беру і будемо пробувати їхати. Сьогодні дощ, слякоть, чесно кажучи, аж не хочеться.
Так, проїхав п'ять і п'ять кілометра. Все, весь мокрий. Максимальна скорость, бачите, як тридцять кілометрів, так як було з коляскою. Мотоцикл теж весь в болоті, всі весь. Боже, аж замерз. Середня тринадцять. Ну що я скажу, по потужності зовсім нічого не втратив він. Мені здається, зовсім так само працює. Оце що цікаво, скільки тут ще газу лишилось. Ну зараз мені потрібно трішки там дещо зробити. І далі буду провіряти ще. Надо записати п'ять і п'ять. Зараз ми десь запишемо. п'ять і п'ять. Все. Так, проїхано біля тринадцяти кілометрів, може і п'ятнадцяти. Фух, що сталося? Опустилася ця лапка і зажала мені тормоз. Потрібно зараз її назад поставити, бо ледве виїхав, чесно кажучи. Так. А так все чудово себе веде. Трішки неправильно вийде замір розходу, того що тільки що я вже кілометр проїхав на повному зажатих колодках. Це ж так як гружений. І плюс я в лісі набуксувався. І зовсім по-другому, мені кажеться, зовсім другий розход буде, якщо їхати по асфальті. Але цікаво, хоч який тут виходить. А там вже будемо розбиратися.
Так, на силу я вже встав. Боже, я вже задубався їздити. Проїхано десь двадцять-двадцять п'ять кілометрів. Буду вдома, подивлюсь і все там же розкажу. Ну що ж, на силу я завершив цей експеримент. Боже, було затрачено маса сил, все болить, все мокре. Сьогодні, як бачите, погода зовсім погана для такого експерименту, але я зробив це. Вийшло, що я проїхав на трьох літрах двадцять кілометрів. Посчитавши, це виходить з п'ятнадцяти літрів на сто кілометрів. Но я вчора заправив на чотири літри балон. Так, пройшло два дня після того, як я заміряв розход. Я вирішив перезаписати кінцівку із-за того, що тільки що я приїхав з заправки і вирішив заправити повний балон. І як виявилось на заправці, що я заправив ще три з половиною літра. Тобто, в мене балон на п'ять літрів і півтора літра там залишилось. Все <laughs> збилося дуже чудово прям. Який висновок я тепер можу зробити? І висновок той, що виходив в мене було чотири літра, нуль п'ять я десь випалив точно, може і літру. Ну, ми беремо нуль п'ять тоді в перший день, коли я не катався, а просто тестував. І в мене було три з половиною літра. Тобто в мене залишилося ще півтора літра, і як виявилось, що я випалив всього лиш два літра. Якщо в мене виходить два літра на двадцять кілометрів, тоді виходить, що розход мій виходить десять літрів. Це двісті сорок п'ять гривень, це на п'ятдесят гривень вже дешевше. Але враховуючи те, що я катався по болоті, з жа-, зажатими колодками певний час я їхав, тобто розход був, ну, набагато більшим. І тоді виходить, що якщо ми беремо вісім чи сім літрів, якщо вісім, то сто дев'яносто шість гривень, якщо сім літрів, то сто сімдесят одну. У мене був на бензині розход шість літрів, тобто це виходить триста гривень, на цілих сто, а то й сто двадцять п'ять гривень дешевше. Тепер, мені здається, є великий сенс ставити такий карбюратор. Коротко я хотів всім показати, що буде, якщо перевести, чи є результат, чи є сенс. Я можу тепер сміло рекомендувати ставити його, тому що окупаємось дуже швидко. Тому я, тому я буду продовжувати їздити на газу, ще зроблю краник і щоб в мене завжди був запас бензину, тому що я не знаю, коли він закінчиться газ. Ну а вам можу ще порекомендувати підписатися на цей канал, дивитися інші відео, там було дві частини про цей МТшник, подивіться, як я його робив. А з вами був Чернецький. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей!